Хочу показати відеозвіт по обслуговуванню дизельного електрогенератора. Поки тут все розобрано, як бачите, на фоні, то є можливість вам щось показувати. Далі помиється, збереться, буде менше місця, тому зараз, поки є доступ, покажу все крупним планом. Маємо ось таку китайську халепу. Дивимося на модель. Це мотор у нас має позначку чотириста зет де. Буває, називається трошки по-різному, є букви без Д, без турбіни, але фактично все це майже одне і те ж саме. Тобто ми бачимо мотор, бачимо альтернатор, який виробляє електрику. Це так китайці продають, а далі різні виробники беруть отакий кожух, одягають, ліпять свій шильдик і начебто вони зробили свій генератор. По факту вони одне і те ж саме і з різними виробниками, саме в Україні, за інші країни не буду ручатися, але конкретно в Україні ситуація з запчастями, з сервісною документацією повний нуль. Тобто все підбирається вручну, і мало того, що фільтри, які були встановлені до цього з китайськими ієрогліфами і деякими англійськими буквами, вони можуть мати різні розміри. І відповідно все це робиться методом тику. Інакше ніяк. От. В даному ситуації, окрім того, що ми трошки вляпалися, бо починали з звичайного сервісного обслуговування, замінити фільтра, масло в двигуні і антифриз, отримали ще заміну всіх, часткову прочистку, заміну паливної системи, заміну всіх шлангів, ремонт радіатора, причому дуже серйозний. Зараз побачите відео і фото звіт про те, як це все відбувалося і що там, який жах там був. Шланги охолодження, система охолодження, які ось ідуть у нас на нагрівач. Тут була просто дві кружки бруду, тому що в генератор заливалася в радіатор звичайна вода, не здистильована, а звичайна, і заливався якийсь герметик, який мав заклеїти генератор зсередини, але він заклеїв не тільки отвори, які якби назовню гнали антифриз, тут заклеїлось взагалі все. От. Проблему ми вирішили, але ви б знали, чого нам це вартувало. І по часу, і по зусиллям, і по іншому. Як бачите, все заклеєно, все зажато, нічого не тече вже третій день. Тому я вже сміливо показую це рішення. Потім розкажу, як зробили. Так. До речі, ще через те, що у нас повністю була заблокована оця трубка, яка заходить в двигун, тут антифриз у нас бігає. Ось до цього повороту взагалі було повністю забито. І ще прийшлось, ну, по герметику свіжому видно, зняти оцей бачок і повитаскувати ще багато різного бруду з самого двигуна, тому що забилося, дай Боже. Зараз воно і новий шланг, і новий хомутик, все новеньке, нічого не тече. От, тому що перевірили на всякий випадок ось всі частини, ось нічого тут не тече, все заклеїлось. Фільтра, як вже сказав, повітряні і взагалі в Україні немає, до кого я не звертався, сказали по всім ієрогліфам, начебто воно в природі є, але ні в кого нема, тому по розмірам дещо підібрали, а фільтр дрібний, там вийшли по-іншому. От, так що, в принципі, все одно фільтр ми обслужили і повітряний, і паливний. Е, так, ці шлангочки я сказав, переходимо далі.
А, до речі, поскидували сервісні інтервали на контролері, так що тут порядок зараз. Тепер генератор у нас буде нагадувати про наступне обслуговування або е, через шість місяців, або через двісті годин, мотогодин роботи двигуна. Так, ідемо далі. Тут знову ж таки все розібране, більш-менш непогано все видно. Турбіна, слава Богу, нормальна, жива. Е, фільтр масляний, якраз тут були ієрогліфи, зараз поставили європейський фільтр. До цього намучили з ним страшне, бо один артикул має зовсім різні розміри, зовсім все різне. От, тому все це замінено. Е, ще один масляний фільтр теж змінений на європейця, все підійшло, все чітко, питань немає. Е, поміняні абсолютно всі патрубки, один, другий, третій, тому що вже були потріскані, відпрацювали своє розміри, слава Богу, підібрали ці всі, бачите, по дев'яносто градусів повороти і так далі. Все вийшло у нас зробити, все питань немає. Прийшлось залізти в помпу, оскільки система була брудна, це після мийки ще зачистимо, трошки тут попрацюємо над цим, щоб не було ржавчини. От, але, як бачите, он герметик, знімали повністю помпу, чистили все зсередини. Е, Дуже було чудово, що у нас вона не розламалася зсередини, нічого там не заклинило. От, але чистка допомогла і питання було знято. От, там, де термостат, ми його чомусь не побачили, чи його з заводу не було, чи його взагалі тут немає. От, тому просто поставили все на місце після чистки, бо тут також було дуже багато бруду. От, але оскільки генератор у нас стоїть на автоматичному підігріві, той бачок, що я на початку показував, все там стоїть тена, яка його гріє там на п'ятдесят-шістдесят градусів, тому, в принципі, цей термостат не дуже й треба. Кришка, яка згнила, на фото побачите, все-таки ми там розчистили, підібрали кришку, підправили її розміри, все працює, все нормально. Так, і сам радіатор. Зараз підійду з іншої сторони, дещо розкажу і покажу. До речі, ось зломаний корпус фільтра паливного, як ми його не варили, ні зсередини, ні ззовні. От, нічого йому не допомагає, якийсь такий метал, начебто шоколад пористий. От, тому просочується паливо, прийшлось міняти. Слава Богу, підібрали цей кронштейн по розміру. Так, ось у нас виход радіатора. Дивимося, мало того, що тут все було затягнуто в маслі, не знаю, звідки воно взялося, але зараз дивіться, який він чистенький. Я рукою провожу, взагалі все ідеально чисто, все, не знаю, видно, що бачимо світло на виході з, з радіатора, все чистенько, все класно. Е, значить, по е, тому, що було заклеєно, як бачите, ось герметик. Маленькі крапельки антифризу, то після заливки залишилося. Ми ще не мили двигун, бо поки що за ним якби наблюдаємо. Якщо все добре, потім буде митися і збиратися. Тому зараз ще проміжний етап, там не звертайте уваги, але ніяких потьоків немає ні зверху, ні знизу. Ці, знову ж таки, це я кажу, що у нас відпрацювала зараз пробка, бо з запасом налили антифриз, але до цього ми продували її тиском і заливали антифриз, все тримається. Як вийшли ситуації того, що у нас вмерли прокладки рідні резинові, Купити, я ж кажу, ні від виробника турецького, ні від виробника китайського було неможливо. Просто рідкий герметик в даній ситуації, тобто, ну, прокладка герметик, вона не допомагає в зв'язку з тим, що тут все криве, в раковинах і так далі, тому ніхто тут не заморачувався за підгон деталей, воно все просто таке криве і страшне, що цей герметик не тримає. Що ми зробили? Зробили паранітову прокладку три міліметри. От, при е, склеюванні спочатку зачистили до металу, до ідеалу цю нижню е, залізну частину, е, зачистили алюмінієву частину, яка відноситься до радіатора, просто ідеально на фото побачите, там до металу було зачищено, так? Далі при склеюванні тоненьким слоєм нанесли на метал, на одну сторону параніту, оділи параніт, на параніт з іншої сторони тоненький слой нанесли, на метал радіатора нанесли по периметру слой, затиснули це все на тридцять два болти з однієї і з іншої сторони. Як бачите, їх по периметру тридцять два знизу, тридцять два зверху. Витримали там, ну, більш ніж добу, і, в принципі, результатом ми були задоволені. Тому що коли зробили це перший раз просто на рідкому герметику, то була проблема. От. Тепер для тих людей, які, можливо, будуть на майбутнє, там, чи десь не читались в інтернеті за оці рідкі герметики, які заливаються в систему і начебто повинні заліпити систему зсередини, що я можу сказати? Оскільки у вас, е, якщо у вас система може контактувати з повітрям, а тут немає ну, розширюючого бачка, воно може підтягувати або тут повітря, або через кришку і так далі, то у вас цей весь герметик залипне знизу, зсередини. От, відповідно, те, що ви бачили на відео, на фото, або побачите зараз, не знаю, де ми вставимо цей фрагмент відео, от, це буде просто страшне. Якщо у вас система закрита і там повітря не попадає, тоді теоретично така штука працює. Але в даній ситуації це дуже погана ідея і ні в якому разі просто не заливайте це все. Тому що буде біда. О, знову ж таки, сюди не дивіться, це при заливці і при спрацюванні клапану в пробці трошки пролилося, але поки стояв з антифризом у нас кілька днів радіатор, потьоків цих не було. Після перед зборкою нашого корпусу буде робитися мийка і радіатора, ну, спеціальної хімії і мотора і так далі, так що тут потьоків нічого не буде. Так що це проміжний етап, ще раз наголошую, от все зробили, все нормально. От, тому, якщо, можливо, комусь треба буде консультація чи реальні роботи по обслуговуванню такого мотора, генератора, то, в принципі, можете звертатися. Виходьте на зв'язок, там чи через коментарі, чи телефони будуть на відео, і вже якось будемо допомагати. Тому що, не дивлячись на те, що це китайське, ну, китайське оце саме, от, але в той стан, в якому був цей генератор, і майже було відсутнє масло, вісім років його ніхто не міняв, охолоджуючої рідини майже не було, радіатор не працював, в принципі, він працює, запускається, єдине, що на тепло все добре, на холодно запускається дуже погано, тому постійно він стоїть на підігріві, от, і працює добре. От, так що ось так от вийшли мої ситуації, все нормально, трошки часу забрало, нервів забрало, але все-таки ми все зробили.
По виробнику маємо турецький ALTAS, де що там прописано, але знову ж таки скажу, що виробник начебто ALTAS, але оцей ящик, що ви бачите зараз, оце виробник ящика. Все інше, все інше, о, це китайський стандартний мотор і стандартний збуджувач, ну, альтернатор, електрогенератор, ось він там стоїть. От, і плюс контролер з торця, який я вам показував, який всім всім керує. Тому це все якби милом по воді писано, я на них вийшов, взагалі не допомогли ні е, порадою, ні запчастинами. Дали телефон спеціаліста в Україні, начебто їхнього представника, <laughs> який сказав, я такої фірми не знаю, я не знаю, що це за турки, я без поняття. От, так що, ну, отак і живемо. Тому все-таки краще купувати фірмову техніку і одразу запитувати, де її обслуговувати, де запчастини, де документація. Але якщо вже вляпались, то або <laughs> якось самі викручуйтесь, або звертайтесь до зв'язок, ну, виходьте на зв'язок, бо багато чого прийшлось пройти, щоб обслужити цей генератор. От, але все працює, все нормально. Заглядаємо, і що ми бачимо? Бачимо повний капець. Отакий от у нас радіатор. Там воно щось похоже на якийсь герметик чи щось таке, і повністю всі соти забиті. Забиті, забиті. А з цієї частинки у нас более-менее нічого так. Так що будемо зараз промивати, прочищати і вперед. Так, тут у нас, де було саме найстрашніше, вже більш-менш все добре. Небо там видно чи не видно в камеру. От, але видно, помили мийкою високого тиску. Тепер спеціальним е, очищувачем для двигуна пройдемося, пройдемося місця прокладок і будемо збирати. Такі от брудненькі патрубки. Зараз все вимиємо, буде чистота.